Радий зустрічі. Вітаю. Прошу. Чи зупинила війна поступ міста зеленим курсом?
З початком повномасштабної війни все зупинилось, повністю змінились пріоритети цінності. Питань не було про якийсь розвиток, модернізацію, ремонтів. Було питання виживання. Коли ворог розпочав руйнувати ракетними обстрілами енергетику країни, міста, відповідно, і розпочали роботи по підсиленню енергетичної стійкості саме за рахунок відновлених джерел енергії, зеленого курсу. Відповідно, на сьогоднішній день він набирає обертів.
Три головні ознаки комфортного міста, на вашу думку.
Громадський транспорт, зручний, комфортний, комфортність проживання в місті – це місця дозвілля, парки і умови для проживання, навчання в громаді.
Інколи можна почути про те, що у Вінниці війна не відчувається. Це хибне твердження?
Ракетні обстріли сьогодні можуть дістати будь-якої точки нашого міста, нашої країни. Тому ми живемо в період загроз.
Чи можемо говорити про те, що муніципалітет працює у режимі підвищеної бойової готовності?
Ми не просто можемо говорити, ми, ми так і працюємо.
Мої вітання, шановне товариство. У ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні ми говоримо у нашій студії про здатність нашої громади, про стійкість нашої громади на четвертому році повномасштабного вторгнення. Місто і громада готуються до чергового осінньо-зимового періоду військового часу. І про все це, і не лише, ми говоримо сьогодні у нашій студії із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом, а переклад жестовою мовою забезпечує наш колега Володимир Медь. Романе Сергійовичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Якщо говорити про стійкість нашої громади, я пропоную розпочати саме з енергетичної стійкості громади, адже без цього не буде ні світла, ні роботи громадського транспорту, ні опалення. Дійсно, місто готується до чергового осінньо-зимового періоду зі всіма його ризиками, зі всіма його викликами. Наскільки ми здатні на четвертий рік війни убезпечити себе, якщо не повністю, то хоча б у достатній мірі підстрахувати себе від достатньо імовірних блекаутів?
Так, дійсно, ми сьогодні продовжуємо працювати в таких непростих умовах. Ми говоримо про четвертий рік повномасштабного вторгнення, коли абсолютно нікому не зрозумілі плани ворога, цілі ворога. Проте ми розуміємо, що крім обстрілів цивільного населення, руйнування інфраструктури, ні на що не спроможний. І, звісно, одним із Критично важливих і пріоритетних завдань це є підсилення стійкості в громадах України і в місті Вінниця без виключення є теж. Ми говоримо про енергетичну стійкість і, звісно, всі галузі, всі підприємства в межах своїх повноважень, своїх завдань роблять все можливе для того, щоб її підсилити. Енергетики займаються лагодженням резервних джерел живлення, ремонти власного господарства задля безперебійного функціонування. Підприємства критичної інфраструктури на своїх підприємствах створюють відповідні резервні акумулювання енергії, резервні джерела енергії, когенераційні установки. Всі працюють в межах своїх підприємств і завдань, які намічені були на початку року двадцять п'ятого.
На відео ми можемо побачити, як працівники комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» приєднуються кабельною лінією до когенераційних установок. Роман Сергійович, що це за проєкт і у чому його користь?
Так, дійсно, це один із проєктів, який дозволить підприємству за рахунок власної генерації електричної енергії, ми говоримо про генераційні установки, які встановлюються і встановлені вже на деяких об'єктах теплопостачання підприємства, забезпечувати буде власна електроенергія іншими об'єктами, котельнями. Ми говоримо про співпрацю з міжнародними партнерами. Це в рамках проєктів з ю ес ей ді підприємство отримало потужну і значну допомогу технічну, як генераційним установки, так і кабельними лініями, які фактично використані підприємством задля прокладання кабельної лінії від об'єктів генерації до об'єктів, які будуть споживати електричну енергію. Що це дозволить? Це питання не лише в економії коштів на електроенергії підприємством, а це суттєво робить автономним об'єкт без зовнішніх потреб в електроенергії. Це стовідсотково дає впевненість, певну надію і збільшує шанси безперебійної роботи об'єктів теплопостачання. Особливо це важливим є в опалювальний сезон, коли з пониженням температури є висока ймовірність виходу з ладу котельні, це промерзання мереж, це розмерзання, і це великі можуть бути наслідки проблем.
Перед ефіром ми з вами говорили про те, що все ж таки наш поступ зеленим курсом міста війна не зупинила. Зупинила на деякий час, але поступово ми відновили цей поступ, адже він також додає стійкості, енергетичної стійкості всієї нашої громади. Щодо альтернативних джерел енергії, їх застосування і використання. Тобто, наскільки я розумію, це не вимога військового часу, на яку ми відреагували швидко. Це е, вимога розумної економії і розумного споживання, яка була прорахована заздалегідь і була частиною певної стратегії.
<clears throat> Абсолютно вірно. Так, коли ми говоримо про Зелений курс відновлення джерел енергії, ми розуміємо про те, що в сьогоднішніх умовах, і війна тільки підсилила, енергосистема країни, вона є слабкою, вона є вразливою і залежною.
Вразливою.
Тому важливим для, є сьогодні для кожної громади не бути в очікуванні, що хтось там за нас вирішить на державному рівні. Ми маємо будувати власну стратегію, власне бачення, як розвивати власні джерела альтернативних видів електроенергії на своїх об'єктах. Ми говоримо про відновлення джерел енергії. На жаль, ми досить тривалий період часу втратили, нехтуючи тими можливостями будівництва сонячних електростанцій в громадах на різних рівнях, на рівні побутового споживача, на рівні промислових підприємств, на рівні соціальних об'єктах. І сьогодні війна підтвердила, що нам потрібно підсилювати і більше приділяти увагу саме подібним проектам. <clears throat> Сьогодні в громаді Вінниці досить потужно працюють як суб'єкти господарювання щодо встановлення сонячних електростанцій для власних потреб, для споживання, де місто, заохочуючи, надає певну компенсацію підприємствам за придбане обладнання в співвідношенні відсотковому сплачених податків. Це не лише про е, власне забезпечення електроенергії, це і полегшення, послаблення е, навантаження на енергосистему в громаді в цілому. Сьогодні і місто досить потужно підтримує і готове надалі допомагати багатоквартирним будинкам. Ми говоримо про наявну програму, яка в доповнення державної програми «Грін Дім» дає можливість багатоквартирним будинкам на даху власному встановити сонячні електростанції, які допоможуть з відновлення джерел енергії отримати електроенергію для освітлення під'їздів, для роботи ліфтів, для роботи певних насосних агрегатів, які в період блекауту дозволять безперебійно функціонувати системі будинку. Це, звісно, сьогодні е- під час відсутності блекаутів будинки отримують економію, оскільки вони не використовують електроенергію ззовні. Вони її виробляють сонце. Це той ресурс, який ми недооцінюємо, який точно потрібно використовувати. Не менш важливим є і е, об'єкти соціальної сфери. Ми говоримо про садочки, ми говоримо про лікарні, ми говоримо про школи. Ми в громаді маємо вже де, певний досвід успішної роботи щодо впровадження саме на дахах цих об'єктах сонячні електростанції, які теж дозволяють е, мати власну згенеровану електроенергію, яка здешевлює їхні витрати. Угу. Це теж кошти бюджету, які ми не витрачаємо на електроенергію закупівлю. Ну і, відповідно, є і завданням для комунальних підприємств. Теж приділяти увагу і мати певну стратегію, бачення, план, як на власних об'єктах для власних потреб отримувати електроенергію з відновлення джерел енергії.
Тобто таке дбайливе, усвідомлене ставлення до споживання енергії Ставлення і впровадження альтернативної енергетики. Чи можна про це говорити у Вінницькій громаді як про спільну справу? Не варто, мабуть, перекладати відповідальність там на відповідальне місцеве самоврядування, на якусь корпоративну культуру, вважати, що це тільки справа об'єднань громадян. Роль окремо взятого споживача також вагома.
<clears throat> Абсолютно вірно, і ми маємо зрозуміти одну просту річ. Стійкість і безперебійність залежить від кожного нас. Від нашого ощадливого споживання, відповідального споживання і від нашого вкладу в цю справу. Це не лише питання муніципалі-, муніципалітетів, громад, це і кожного споживача, і суб'єкта господарювання. Ми кожен маємо турбуватися, звісно, в першу чергу про власну генерацію для власних потреб, але ми розуміємо, що ми робимо вклад в полегшення навантаження на енергосистему громади, держави в цілому. Для нас важливим в міській раді це створити інструменти, які дозволяють якісно виконувати роботу і користуватися цими програмами муніципальними. Місто допомагає, але точно місто не може покрити потребу цих, цю всю. Тому і так, так.
Отже, це спільна справа. А щодо стабільного водо- і теплопостачання у опалювальному сезоні, сезоні, який наближається, в осінньо-зимовий період, місто готується, як правило, до нового опалювального сезону одразу по закінченню попереднього. І літо двадцять п'ятого року – це не виключення, які роботи вже здійснені, а які ще тривають.
Традиційно по завершенню опалювального сезону, підбиваючи підсумки, ми аналізуємо, які були виклики, проблеми під час е, поточного опалювального сезону, які неможливо було ліквідувати або усунути під час проходження <clears throat> опалювального сезону. І, відповідно, вони є базовим завданням для міжопалювального періоду і виконання ремонтних робіт. <clears throat> Коли ми говоримо про теплопостачання, ми говоримо про планові ремонтні роботи по заміні теплових мереж в громаді. В цьому році планує підприємство понад чотири кілометри замінити мережу опалення, гарячого водопостачання. Це ми говоримо про аварійні ділянки мікрорайонів, де досить часто відбувалися пошкодження, пориви, це втрати тепла, це перебої з теплопостачання. Це ремонтні роботи на об'єктах теплопостачання, ми говоримо про котельні, ми говоримо про технічне обслуговування індивідуально теплових пунктів, які є в багатоквартирних будинках, об'єктах соціальної сфери. Це і питання енергетичного сектору на об'єктах теплопостачання. Аналогічним питанням є і водопостачання. Також мають відповідні планові завдання щодо заміни перекладки мереж, запірної арматури, ремонт, це технічне обслуговування на об'єктах водопровідно-насосних станціях, каналізаційно-насосних станціях. Це, відповідно, той перелік, масив заходів, які по підсумках опалювального сезону були виявлені, і, відповідно, рішенням виконавчого комітету вони затверджені як планові завдання на міжопалювальний період.
А щодо криниць і артезіанських свердловин, це вже вчорашній день, чи все ж таки це вагомий, якщо не стратегічний ресурс для всієї нашої громади?
Ми розуміємо, що точно керниця або артезіанська свердловина не може вирішити, вирішити питання забезпечення альтернативним водопостачанням громаду в цілому.
Угу.
На жаль, немає в нас того об'єму запасу питної води, ми говоримо про свердловини. Проте ми розуміємо, що це додаткове джерело водопостачання, яке на випадок надзвичайних ситуацій може бути підсилене і в допомогу для е, потреб питного водопостачання для вінничан, для гостей міста.
Угу. Угу. Я все ще не втомлююсь дивуватися роботі Вінницького громадського транспорту, системі, яка впроваджена у місті Вінниці, і вона доводить свою ефективність і протягом військового часу. Нам все ще вдається зберігати відповідні графіки руху, утримувати у належному стані громадський транспорт. І ми не здаємо цих позицій, а навпаки, ми рухаємось все більше до того, аби громадський транспорт і вся інфраструктура належна навколо нього була більш доступна, була більш комфортна, більш інклюзивна. І ці плани а, отримують черговий поштовх і цього року, і цього літа відбуваються роботи, які самі, що вже зроблено, які плани до кінця року.
Ну, аналогічно, як і по інших підприємствах в галузі, в галузях громади, мають свої плани по підготовці до зими. Ми говоримо на міжопальний період. Якщо говорити про транспортну компанію, це відповідно ремонтні роботи на колійному господарстві. Ми говоримо про контактну мережу для тролейбусів, і це ремонтні роботи самих вагонів, самих тролейбусів, поточні ремонтні роботи, технічне обслуговування, капітальні ремонти. Весь перелік оцих заходів вони затверджені виконавчим комітетом, і вони точно мають підсилити, забезпечити, дати надію на безперебійну роботу в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Проте, якщо говорити про транспортну компанію, як і будь-яке інше підприємство критичної інфраструктури, є частина персоналу, які призвані до лав Збройних сил України служити, відповідно, маємо оперативно шукати інших працівників, людей, які могли б замінити, підстрахувати на цей період часу. Тому, звісно, є виклики як і в економіці, так і в підприємствах критичної інфраструктури.
Угу. А, існуючий пасажиропотік, який сьогодні, це навантаження лягає на громадський транспорт нашого міста, це вже наша критична межа? Чи в нас є ще якийсь додатковий запас у разі, ну, наприклад, виникнення ще однієї хвилі переселенців?
Ні, сьогодні громадський транспорт, він не перевантажений по пасажиропотоку, навпаки, частина пасажирів пересіли на приватний транспорт.
Угу.
І, звісно, помітна статистика про зменшення кількості пасажирів в громадському транспорті.
Угу.
А якщо багато людей пересіли на авто, то тут постає питання доріг, які були заплановані генпланом нашого міста ще за радянських часів, розширювати їх або будувати нові, ну це вкрай склад, складне, а підчас і просто неможливе завдання. Тим не менш, наскільки вагомий ресурс витрачається і чи вистачає нам його задля утримання не лише головних магістралей нашого міста, а й проспектів, прибудинкових територій. Чи, вона, чи є в нас тут ресурс до збільшення і розширення а, з огляду на потік авто, який збільшується?
<clears throat> Маючи соціологічне дослідження до ковіду і порівняно з сьогоднішнім часом, у нас на сорок відсотків збільшилась кількість приватного транспорту в громаді. До сорока відсотків. Це досить велика кількість, яка точно сьогодні потерпає в корках в громаді. Давайте будемо відвертими. Історично склалось, що вулиці в нас в місті так спроектовані, і сьогодні, ну, наприклад, вулицю Князів Корятовича ми фізично не можемо розширити. Магістратське аналогічне питання. І всі інші вулиці в громаді, фізично їх розширяти немає вже куди. Є приватна забудова, є е, від, відповідні комунікації, і це є проблемою для нас. І е, важливим є це покращувати е, рівень обслуговування громадському транспорту, аби він був більш популярним і ним користувалися вінничани і гості міста. Е, якщо говорити про прибудинкові території, звісно, як і в радянські часи, абсолютно ніхто не розраховував на ту кількість приватного транспорту, яка сьогодні фізично є на прибудинкових територіях. Їх точно недостатньо в тих об'ємах, без розширення проїздів, без облаштування додаткових паркомісць. Але це точно питання, яке має бути індивідуально обговорене в будинку. Це є прибудинкова територія індивідуального багатоквартирного будинку. Саме співвласники мають визначитись, як її використовувати, як її правильно збалансувати, розділити зони відпочинку, зони дитячих майданчиків території і, відповідно, зони парковок. Ну, безглуздо, напевно, буде, наприклад, мікрорайон Вишенька, вирізати дерева в дворі, да, і заасфальтувати і все. Це буде абсолютно неправильно, несправедливо. Тому важливим є досить таке виважене рішення і підхід самих співвласників будинку. Є е, вболівальники за паркомісця, є люди, які очікують, щоб двір їхній був місцем спокою, місцем релаксу, так, де можна було відпочити, охолодитися вечором або побавитись з дітлахами. Тому це точно питання і повноваження самих співвласників. І сьогодні е- На цьому наголошуємо, ми пропонуємо людям. Ви обговоріть в дворі в себе, визначтесь, як ви бачите в майбутньому по завершенню війни разом будемо облаштовувати ваш двір.
А муніципалітет у цьому діалозі з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, він є дорадчим органом, контролюючим органом, чи все ж таки органом, який може і покарати?
<clears throat> Насправді ми є партнерами. Ми, ми говоримо про те, що ми є партнерами, ми готові вам допомогти. Як покращити технічний стан багатоквартирного будинку через різні програми муніципальні по допомозі капітальних ремонтів, так і допомога в участі державних програм. Ми говоримо про ту ж саму програму «Енергодім», яка дозволяє на пільгових умовах провести термомодернізацію багатоквартирних будинків. І хочу нагадати, що до війни ми досить потужно працювали щодо проведення ремонтних робіт прибудинкових територій. Таке було поняття, як комплексний капітальний ремонт прибудинкових територій. Коли ми на етапі планування з співвласниками багатоквартирних будинків спочатку проводили заміну зовнішніх мереж, тепло, водопостачання, моделювали, як двір буде виглядати з парковками, зонами відпочинками, тротуарами для нормального безпечного проходу пішоходів. І вже на той час ми враховували питання безбар'єрності з пониженням тротуарів. А відповідно, з початком повномасштабної війни абсолютно змінились пріоритети, і питання асфальтування, воно капітальних ремонтів, воно точно не є на часі. Mm-hmm. Значний ресурс громада витрачає сьогодні на попередньо визначені е, напрямки розвитку і підтримки. В першу чергу це обороноздатність.
Об'єднання співвласників вже неодноразово доводили свою ефективність. І, наскільки я знаю, цей поступ утворення нових об'єднань у Вінниці, він знову ж таки, війна не поставила на паузу. Наша громада, вона достатньо розуміє, що відповідальність потрібно брати на себе, а не перекладати її на той самий муніципалітет. Наскільки співвласники багатоквартирних будинків на сьогоднішній день в складні часи, в складних умовах війни, все ще ладні до об'єднання, до утворення, до здатності брати відповідальність на себе?
<clears throat> Однозначно ми знаємо, і я впевнений, що найефективніша форма управління багатоквартирним будинком – це є саме О С Б Б. Ну, ефективнішої форми немає. Саме співвласники мають ту чутливість потреби, що їм потрібно в першу чергу. Відповідно, на це вони спроможні і готові виділяти фінансовий ресурс для утримання і проведення тих чи інших ремонтних робіт. І е, війна точно на паузу не поставила питання створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
І сьогодні продовжують співвласники об'єднуватись, гуртуватись і визначати план розвитку технічного переоснащення, модернізації своїх багатоквартирних будинків. А муніципалітет, місто Вінниця в тому числі, створює умови і підтримує. Ми говоримо про продовження, навіть незважаючи на війну, це є принципова позиція міського голови, допомагати багатоквартирним будинкам в їх ремонтах. Це ремонти дахів, це ремонти мереж в підвалах, це заходи з енергозбереження, наприклад, заміна вікон в під'їздах, ремонти стиків панелей. Це є і залишаються пріоритетними видами робіт, які ми в межах можливого бюджету будемо продовжувати допомагати і виконувати роботи.
Днями, наскільки я знаю, ви брали участь у конференції «Міста для людей», яка відбувалась у Черкасах і була присвячена зміцненню спроможності громад саме в умовах викликів війни. А про що говорили? От досвід українських міст, він відмінний чи більш тотожний між собою?
Якщо говорити про конференцію, в якій я мав за можливість прийняти участь, то мова йшла про обмін досвідом між муніципалітетами України і ознайомлення з наявними інструментами як на державному рівні щодо модернізації виконання будівельних робіт, реконструкцій, так і іноземних. Я мав за можливість поділитися нашим власним досвідом щодо участі в данську, данській програмі, коли данський фонд ЕЙФА надавав грантову підтримку муніципалітетам щодо придбання спецтехніки. Ми говоримо про прибиральну техніку. І е, місто Вінниця в цьому прийняло участь, і наше підприємство комунальне придбало вісім одиниць прибиральної техніки малої, мобільної, яка має допомогти підсилити, покращити роботу утримання вулиць, тротуарів в громаді, які будуть проводитись роботи протягом року. Це не є якась сезонна техніка. І сорок відсотків вартості цієї техніки компенсувала данський фонд. Це досить такий вагомий ресурс фінансовий, який допоміг нам це придбати. Точно в звичайних умовах, я говорю про війну без підтримки міжнародних партнерів, досить важко громадам забезпечити придбання, оновлення, осучаснення, модернізацію власної інфраструктури. І це є абсолютно зрозумілим для всіх. Сьогодні громади досить великий власний ресурс витрачають на підтримку обороноздатності країни.
І це пріоритет номер один.
І це пріоритет. І це е, та сума коштів, яку ми не можемо спрямувати на модернізацію інших об'єктів або інфраструктури. Тому тут важливим є підтримка міжнародних партнерів і е, вдячний е, партнерам, міжнародним фінансовим інституціям, які це е, розуміють і продовжують в межах можливостей допомагати і підтримувати громади міста.
Романе Сергійовичу, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу, за роботу ваших колег, за внесок у нашу спільну справу всієї нашої громади, аби Вінниця і залишалась безпечним і комфортним містом України.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся і надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.